І запрошую тепер до слова єпископа Павла Шварца, Німецька Євангелічно-Лютеранська церква України. Прошу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Напевно, наша сьогоднішня зустріч не є першою зустріччю в Україні, на якій тут присутні розмовляють про мир. І, власне, не знаю, чи ми свідомі цього, що коли ми розмовляємо про мир, це, як вже було сказано також попередником, про те, що в певному сенсі ми говоримо про майбутнє. Тобто ми випереджаємо час і говоримо про те, що десь там в перспективі нас буде очікувати. І потрібно також признатися, що розмови про такий тривалий, справедливий мир в Україні, вони насправді можуть набрати якоїсь конкретики тільки після закінчення бойових дій, а не сьогодні, наприклад, в цій залі. Ця ідея справедливого миру, до якої ми, напевно, будемо сьогодні повертатися знову і знову, вона, на мою думку, співзвучна з біблійними мотивами, які багато говорять про Божу справедливість та бажання частини спільноти, тієї спільноти, що стала жертвами насилля, зла, переслідування, стати тими, кого Бог захистить, таким чином надасть цю справедливість. І, власне, це порівняння я використав і згадку про Святе Письмо для того, щоб ввести інший наратив ще. Мені видається, що ця ідея, це порівняння має нагадувати нам, християнам, що ідея справедливого миру – це скоріше є дорога, ніж ціль. Ми ніколи насправді не будемо, як люди, в стані створити власними силами справедливий мир. Це переконання насправді є шкідливим, якщо ми вважаємо, що ми в стані це зробити. Шкідливо для суспільства, так і для церкви. Адже, слідуючи за цією думкою, людина фактично бере на себе роль самого Бога, того єдиного, хто в стані встановити на світі справедливий мир, і який це зробить, згідно нашого віровчення, у відповідний час. Звичайно, ми, як християни, з вами не покликані для того, щоб бути пасивними в обличчі зла. Ми покликані для того, щоб слідувати за Христом. Це передбачає служіння для справи справедливості та миру. Але для того, щоб виконати це доручення, мені здається, що ми маємо перейти від абстрактних теоретичних роздумів про справедливість і мир, такі роздуми є досить популярними в сучасному світі, до більш конкретних дій. Адже справедливість, про яку я вже згадував на сторінках Біблії, є досить конкретною. Це захист жертви насилля, це названня злочину по імені та покарання агресора.
Це вимагає теж від особи і спільноти певної мужності та відмови від слідування за суспільним конформізмом. Цей сучасний конформізм, в якому ми з вами живемо, як християни, призводить часто до того, що церкви є тими спільнотами, які іноді шукають, подібно і до людей в суспільстві, до інших спільнот, компліментів або схвальних відгуків, а не є пророчим голосом, який проголошує в ім'я справжніх жертв. Розмови про мир вимагають від нас, християн, прийняття також неприємної реальності. Реальності, що ми живемо у світі, де завжди є присутнє насилля, війна та голод, навіть якщо в цей час поряд з нами це не відбувається. І це є результатом не якогось абстрактного зла, яке прилетіло з якогось іншого всесвіту, а діяльністю живих людей, подібних до нас. Людей, які з різних причин відмовились від своєї людяності заради того, щоб калічити, вбивати чи прирікати інших на голод та страждання. Люди, які створювали та працювали в концтаборах, не жили тільки виключно в часах Другої світової війни. Вчора, подібні до цих людей, нанесли ракетний удар по маленькому селі Гроза на Харківщині, де односельчани під час похорон прощалися з загиблим сусідом. Прошу зауважити, це запланували, зробили звичайні люди, які в той чи в інший спосіб обрали свою дорогу зла. Це, звичайно, може нас жахати, і навіть, можливо, це є тим, що підштовхує нас сьогодні до розмов про мир. Адже ми прагнемо, щоб цей жах якомога швидше закінчився. Роздумуючи про мир, ми маємо пам'ятати про те, що він можливий тільки коли закінчиться насилля. А розмови про справедливий мир стануть конкретними тоді, коли агресор буде готовий визнати свою провину. Що ж ми можемо зробити зараз, власне, як еклесія, як християни, як представники різних церков? Можливо, ми, як лідери і представники церков, хотіли би бути героями віри чи постатями, які війдуть в підручники історії. Звичайно, це вимагало би від нас ігнорувати секулярний контекст Європи, але так само і України, де церква вже давно не є головним авторитетом, до якого тягнеться суспільство.
Мало ймовірно, так само, як це вже було сказано єпископом переді мною, що будь-яка церковна організація зможе бути таким великим авторитетом, в тому числі і посередником в російсько-українській війні. Але, на мою думку, найбільший вплив в процес миробудування і справедливого миру в результаті ми можемо внести через практику власної віри. Тобто тоді, коли будемо поряд з тими, хто в потребі, коли будемо плакати з тими, хто плаче, допомагати тим, хто потребує нової домівки, ліків чи харчування, мовчати і молитися разом з тими, хто переживає втрату, слухати тих, хто сумнівається і, можливо, втратив віру, бути з тими, хто, незважаючи на жахіття війни, може вказати на надію в Ісусі Христі, яка дає сили жити далі. Але також ми, як християни, маємо бути тими, хто буде називати злочини по імені, вимагати справедливості заради жертв та покарання для злочинців. Підсумовуючи, церкви і екуменічні організації можуть бути, на мою думку, дієвими Божими інструментами в процесі миробудування. Але це вимагає переосмислення власної ролі. Наприклад, відмову від входження в Божі компетенції в питанні встановлення миру в усьому світі. Відмова також від дублювання або перетягання на себе ролі держави, бо церква не є державою і не може бути державою в цій повноті. Прийняття також секулярної перспективи в Європі в контексті миробудування, секулярності як Європи, так в тому числі і України. А також переосмислення свого первісного покликання в служінні своїм ближнім та проповіді, в якій би гріх та злочин знову називався би по імені. І, власне, такі малі кроки, як мені видається, можуть бути найбільш результативними для будування такого миру і в перспективі також справедливого миру. Дякую.